Разом з маслом, фільтрами, оглядом і так далі.
Техастер. Хочу вас
Ходової частини і зчитування кодів несправності.
можна розділимо весь сервісний інтервал
По регламенту виконується двадцять дев'ять операцій перевірки автомобіля, свічки запалювання кожні тридцять тисяч. Тобто
і чомусь між ними дизель дев'ять триста. Добре, і тоді що нас чекає на найдорожчому Т О?
найдорожче Т О для дизельних двигунів це складає Т О дев'яносто, кожні два роки. Вартість шість тисяч дев'ятсот, заміна акумуляторної батареї кожні два роки. Заміну е, рідин, які є обов'язковими в цей ціна на сьогоднішній день складає шість тисяч дев'ятсот.
Звичайно, вона це зробити.
Плюс-мінус. Зробити. Того потрібно робити кожні сто двадцять тисяч або шість років. Це рекомендація заводу-виробника. Можливість виконання повного спектру кузовних робіт, включаючи арматурні роботи, малярні роботи, витягування вм'ятин. Також ми надаємо додаткові послуги нашим клієнтам, такі як шинний готель, зберігання шин з фіксованими цінами. Маємо можливість робити виїзний шиномонтаж, маємо один з найбільших складів запасних частин і величезний, величезну ремзону.
Ну, тут фішка в тому, якщо це є, скажімо так, я, напевно, краще дам посилання просто на всі дилерські центри, бо